Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати виготовити в техніці оригамі козацьку чайку. Це такий козацький корабель, на яких запорізькі козаки ходили в морські походи. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та ножиці. Для цієї поробки нам потрібен квадратний лист паперу. Тому ми з'єднаємо одну сторону прямокутного аркушу паперу з іншою стороною по діагоналі, а зайву частину відріжемо. Розгорніть отриманий квадратний аркуш та складіть його навпіл. Потім ще раз навпіл. Тепер потрібно два протилежних куточка зігнути до середини. Тепер загни нижній лівий і верхній правий кути так, щоб вийшов прямокутник. Нижній лівий кут згинаємо до середини. Переверніть отриману фігуру. І знову загинаємо лівий нижній кут до середини. У нас вийшов рівнобедрений трикутник. Усередині вийде своєрідна кишенька, яку потрібно розпрямити. Щоб зробити це, натисніть на боки трикутника і одночасно потягніть за його основу в різні боки. Вийде ромб. Тепер потрібно сформувати маленьке вітрило. Для цього верхній правий трикутник зігни вниз посередині і відігни назад, так як зробила я. Сховай отриманий згин за бортом корабля. Склади кут основу назад, щоб зробити підставку. Все, наш козацький човен «Чайка» готовий. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!